Мишенята, нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал та підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Команда Twins цінує кожного. Переходимо до історії.
Історію читає Єва Блум. Зізнаюсь, я вчинив невиправну помилку, гіркоту якої досі розсмоктую в роті. Хоча гіркота – слово надто м'яке. Це скоріше відчувається так, ніби величезну 30-сантиметрову голку встромили просто під язик і повільно прокручують, не даючи знепритомніти. Біль, який не стихає ні на хвилину. Страх, що не має форми, але заповнює все нутро, від грудей до кінчиків пальців. Так, напевно, я почав не з того. Повернемося на тиждень назад, аби хід цієї історії був більш зрозумілим. Про себе багато розповідати не буду. Конфіденційність тепер єдине, що мені лишилося. Скажу лише, що мені 32 роки. Я давно не підліток, не романтичний ідіот і не той, хто вірить у казки. Принаймні, так я думав раніше. Але коли я закохався в неї, назвемо її Катею, мені раптом здалося, що я знову той самий школяр, який готовий кинути весь світ під ноги дівчині. Дурний, наївний, сліпий. І я кидав. Найкращі телефони, букети зі 101 троянди, які вона фотографувала з усіх ракурсів. Подорожі, спонтанні відпустки, ресторани, в яких я почувався чужим, але терпів. Терпів заради її усмішки. Згодом вона переїхала до мене. На щастя, до своїх років я вже мав власну квартиру. Світ здавався завершеним, правильним, ніби пазл, у якому нарешті знайшовся останній шматочок.
Та казка тріснула від одного єдиного повідомлення. Того дня вона пішла в душ, легковажно залишивши телефон екраном догори. Я ніколи не ліз у її переписки, не тому, що був святим, а тому, що не хотів знати зайвого. Але коли екран спалахнув коротким повідомленням: «Ну що ти? Буду через 15 хвилин біля Новуса. Виходиш?» Від якогось Міші. В мене всередині щось клацнуло. Мені вона сказала, що сьогодні йде гуляти з подругами. Злості не було меж. Вона була тихою і густою, як смола. Я обрав стратегію мовчання. Катя ж ніби на зло сміялася, ходила по квартирі, малювала губи яскраво червоною помадою, усміхалася на всі 32 і кинула ту ж помаду в сумочку. Певно, щоб після пристрасних поцілунків підмалювати губи назад. Ця думка ледь не зламала мені щелепу від напруги. Я був розчарований, розлючений і злий. Усі ці почуття злилися у єдину симфонію, гучну і фальшиву, від якої паморочилось у голові. Безцільно гортаючи стрічку Тік-Ток, я натрапив на ворожку. Так, можете посміятися. Вона повільно викладала карти Таро на стіл. Щось шепотіла, а зверху маячив нікнейм у телеграм. Не знаю, як я наважився. Рука сама вбила його в пошук. І я запитав, які послуги вона надає. У довгому переліку мені впало в око слово «морок». Морок. Щось на кшталт привороту, але, за її словами, значно м'якше. Ворожка запевнила: жодних відкатів, жодної шкоди. Катя просто зациклить увагу виключно на мені. Я і тільки я. Більше нікого.
Я перевів кошти, будучи на 90% впевненим, що це шахрайство. Вона попросила фото, імена, дату народження і ще кілька дрібних деталей. А потім пообіцяла. За тиждень Катя не бачитиме нікого, окрім мене. Цей тиждень тягнувся як гума. Я ледь стримувався, щоб не зірватися. Хотілось крикнути їй усе, як вона сміє, як сміє насміхатися наді мною, нехтувати моєю добротою, моїми грошима, моїми почуттями. Хотілося виставити її за двері. Але я бачив в ній жінку. Ту саму, з якою хотів сім'ю, і це мене зупиняло. Та Катя й далі крутила хвостом. Дивні СМС, сліди на шкірі темні від пальців, від тих самих пристрасних ночей. Я ж списував усе на ревнощі, втому і параною. Про ворожку я забув, навіть змирився з викинутими грошима. Аж поки не настала та ніч. Катя з вечора поїхала до батьків в інше місто. Я був сам. Заснув швидко. Але прокинувся від дивного звуку з ванни. Такого, ніби хтось перекладав баночки з місця на місце. Подумав, це, скоріш за все, у сусідів. Та за хвилину з-під дверей ванни просочилось світло. Я сів на ліжко. Серце калатало так, що дзвеніло у вухах. Узяв лампу і повільно пішов коридором. Додався звук води. Я повільно підійшов і ривком відчинив двері, а там нікого. Світло горіло, вода лилася, але нікого не було. Я вимкнув усе і ліг назад. Довго дивився в стелю, намагаючись знайти якесь пояснення, та не знайшов. Після того дивні речі стали буденністю.
Підлога була чомусь липкою. Запах вологи й моху в'ївся в стіну, а речі міняли свої звичні місця. Квартира ніби жила окремо від мене. А Катя не виходила на зв'язок. Я вирішив, Бог з нею, загуляла, нехай. Але однієї ночі у двері подзвонили. І там стояла вона, на порозі, з валізою. Її очі світились. Я бачив блиск навіть у темряві. Потягнувся до вмикача, а вона зашипіла: «Не вмикай світло! Не вмикай!» Запах став нестерпним. Але я хотів лише відповіді. «Катя, Катя, де ти була? Минув майже місяць». Зайчику, ти щось плутаєш. Я давно тут. Ти мене не помічав? Ти що, мене не любиш? Її слова різали слух. Припини! Якого біса ти приперлась серед ночі? Де тебе носило? Я не міг стримувати свої емоції. Не любиш. Ти не любиш мене. Он воно як. М'яким і природнім голосом говорила вона. Після чого рвонула прямо до мене. Її поцілунок був холодним, липким і віддавав гниллю. Я заплющив очі, стиснувши їх так сильно, що боліло все тіло. І раптом темрява. Коли я їх розплющив, Катя лежала поруч. Денне світло освітлювало кімнату. Катіне тіло було вздуте, сіре, мертве вже точно більше тижня. Далі все по стандарту. Поліція, швидка, крики, звинувачення. Мені дали термін.
І тепер, зшиваючи клапті спогадів докупи, я розумію. Я не вбивав її. Я любив. А це був морок. Всього лиш морок. Він прийшов і відкрив мою слабкість. Це був не я, чуєте? Не я. Зараз я зв'язую простині. І моя історія закінчується. А ви ніколи, чуєте? Ніколи не звертайтесь до ворожок. А то раптом опинитесь на моєму місці.